Вітаю, друзі, на каналі. На огляді такі українські гривні, так, які не були затверджені в 2014 році. Тобто такі банкноти повинні були бути в обігу, починаючи з 2014 року. І так хочу трошки так подивитися, які вони могли бути. Так, і так дивимося, ось така могла бути так, така п'ятірка. Ну, так не помінялося, так вони і хотіли, щоб був Богдан Хмельницький. Так, на зворотній стороні ось такий дизайн. Так міг бути. Ну, ось така банкнота 5 гривень. Також хотіли 10 гривень оновити. Так, і ось така банкнотка. Так, зараз покажу. Так, ось дивіться, друзі, такі 10 гривень. Іван Мазепа. Так, це така зворотня сторона банкноти. Так, наступний, так, у нас номінал це 20 гривень. Такі банкнотки. Так, двадцятка ось така повинна була бути. Ну, бачимо, що водяний знак такий самий, як зображення Івана Франка. Ну, напишіть в коментарях, які банкноти вам подобаються більше, сучасні чи такі, які могли бути в обігу. Ось Львівський оперний театр. Так, 20, така могла бути. Так, двадцятка. Так, наступний. Ось така 50 гривень. Така банкнота. Так, ну ось така банкнота. Ну, наприклад, мені більше б хотілося, щоб такі були банкноти, а то вони там оновили банкноти і вони там практично нічим не відрізняються. Ці 200 гривень, 50 гривень. Але це більш, мені такі банкноти більше сподобалися. Так, ну ось така соточка. Так, ну це красиво.
Так, напишіть коментарі, яка банкнота сподобалася вам саме більше. Так, зображено Тараса Григоровича Шевченка. Ось така банкнота номіналом 100 гривень, яка повинна була бути в обігу з 2014 року. Так, ось така. Так, ну і ще хотіли 200 гривень. Ось. Така банкнота номіналом 200 гривень. Теж красива. Так. Ну, мені сподобалися такі банкноти. Так. Леся Українка. Номінал 200 гривень. Так, це був такий коротесенький огляд банкнот України, так, які хотіли затвердити в 2014 році, але з якихось причин вони не були затверджені. Напишіть в коментарях, якщо вам відео сподобалось. Підписуйтеся на канал. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного дня.